Uno, dos, uno, dos, tres, cuatro. Віталька.
Ну все, я пішов гуляти.
Та хоч поїж.
Яке їж, мені 30, а не 12.
От іменно, а як помреш вже ж дідо.
Ну та-та, все, не позор мене, я пішов.
Або береш, або я перепишу квартиру на твого колегу Лоппера.
Ну та-та.
Та така ти до мами будеш, а ой, ну менше з тим, пішов і знайшов на кому поженишся, бо я сказала, що зроблю, от Лоппер має дівчину і скоро пожениться, а ти тфу на тебе.
Так в нього косатка.
Ой, іди вже.
Гей, Наталя, Наталюшечка, Палюшечка.
Ой-ой-ой-ой, ти диви, кохає її, а вона його за лоха, за північного оленя тримає.
А він хто?
А хоча та.
Ахахахахах.
Привітульочки, а можна? Ну та-та ніц вже не можна. Опа-па, от і пробігло моє коханячко. Привітульочки, як тебе звуть? Наталя, Яна, Таня, Володька.
Ні.
Що ні?
Мені подобаються солідні хлопи.
А я не солідний.
Ні.
Тобто, не солідний.
Так.
То так чи ні?
Іди до коня.
Ну та-та ви, тьолочки, самі не знаєте, якого солідного хлопа губите. Привіт, мене звуть Чоппер, а ти тренер.
Доброго дня, так, я тренер.
Я хочу подобатися всім тлочкам, щоб я так покрутив носом біля неї, а вона. Так я Анатолій, ой, я на язик щось закрутився. А потім ще раз покрутив, і ми в неї в шикарному пентхаусі.
То у вас проблеми з дівчатами?
Ні, це у них проблеми зі мною, вони не можуть побачити в мені солідного хлопа.
Ну я тоже не можу.
А вам і не треба, я не з цих таких, як ви.
Що що?
Ой, жарт, жарт, а мораль така: дівка ти не треба, коли є чоппер, о, побігла, ну вам то не треба, а мені то треба. Почекай, як тебе там, Ема, Катерина, Микола.
僕はドクタートニトニチョッパー。